Засуджують Росію за удар по Сумам. Світові лідери все більше переконані, що РФ не планує зупиняти війну. Планують тиснути на країну-терористку, аби та відмовилася від ударів без будь-яких умов. Тим часом владу Сумщини закликали йти у відставку негайно. Чому? Розбиралася команда каналу Сейчас. Мерщій підпишіться і розпочнімо. На трагедію в Сумах реагують по всьому світу. Еммануель Макрон у соцмережі X пише, що потрібні рішучі заходи, щоб змусити Росію припинити вогонь. Президент Франції додав, цитую: «Усім відомо, що лише Росія хотіла цієї війни. Сьогодні очевидно, що лише Росія обирає продовжувати її. Всупереч людським життям, міжнародному праву та дипломатичним пропозиціям президента Трампа», наголосив президент Франції. Переходить будь-яку межу пристойності. Так, на удар РФ по цивільних у Сумах зреагував спецпредставник Трампа Кіт Келлог. Далі його слова. Як колишній воєначальник я розумію, що таке прицілювання, і це неправильно. Ось чому президент Трамп докладає всіх зусиль, щоб покласти край цій війні, написав він. А прем'єр Сполученого Королівства вважає, що країна-терористка повинна погодитися на повне і негайне припинення вогню без жодних умов. Цитую. Я шокований жахливими атаками Росії на цивільне населення в Сумах і мої думки з жертвами та їхніми близькими в цей трагічний час. Президент Зеленський продемонстрував свою відданість миру. Тепер Путін повинен погодитися на повне і негайне припинення вогню без жодних умов, підкреслив політик з Туманного Альбіону. Удар був по скупченню військових, які мали проводити святкове нагородження. Такої думки народна обраниця Мар'яна Безугла, про що вона пише в телеграмі. Цитую. Звернення до Сирського та окремо до командування ТРО. Не збирайте військових на нагородження, а тим більше у цивільних місцях. Знову росіяни мали інформацію про скупчення і на полігонах досі шикування, пише Безугла. Також вона вважає, що мав місце витік інформації. Крім того, нардепка зауважила, що за попередні випадки масової загибелі українських військових під час побудов ніхто не покараний. В Офісі президента відреагували на заяви деяких депутатів стосовно трагедії. Андрій Єрмак каже, що йому прикро те, що деякі намагаються піаритися на трагедії та воєнному злочині росіян у соцмережах. Та повідомив, що ракета була начинена касетними боєприпасами. Це росіяни роблять, щоб вбити якомога більше цивільних людей. Удар по місту Суми – це свідомий обстріл цивільних людей. Згодом Мар'яна Безугла знову у соцмережах звернулася до влади та військового керівництва не миритися більше з байдужими очільниками деяких адміністрацій, які розсилають інформацію про збори відкритим способом, а потім залишаються на посадах, як це вже траплялося кілька разів. Зазначила, що армія повинна очиститися від совків. А тим часом Росія не зупиняється. Невдовзі після перших ударів по Сумах знову летіло кілька ракет, повідомили у повітряних силах. Була загроза балістики з Курщини. Тим часом у Харкові стався удар безпілотником «Молнія». Росіяни цілилися по Київському району міста. Дрон влетів у дитячий садок. На щастя, ніхто не постраждав, вибиті вікна у навколишніх багатоквартирних будинках.
Тим часом на Сумщині емоції не вщухають. Міський голова Конотопа вимагає відставки голови Сумської ОВА до 18:00 і пояснив чому. Далі пряма мова.
І якщо з тобою красношапка, блін, який також в темі, нічого не протидіє в цьому, не складете свої повноваження з начальника СБУ області, а ти чучела з голови адміністрації, то тобі там ракети по Сумам прилітають, да? І зараз, блін, просто так все відбулося, да? 18:00, чорт! Я розкажу, що відбулося. Скотина, блін. Скільки нам будуть призначати таких невміняємих, як оці артюхи, блін?
Якщо придивитися до місця влучання, то можна зрозуміти, що росіяни вдарили по конгрес-центру Сумського державного університету. Згідно даних відомого ресурсу з продажу квитків, там об 11:00 було заплановано дитячу виставу. Якби приліт стався трохи пізніше, серед жертв могли б бути діти. Удар по Сумах завдали розрахунки 112-ї та 448-ї ракетних бригад із території Воронезької та Курської областей, розповіли українські розвідники. Дві балістичні ракети «Іскандер-М» КН-23 вдарили по центру міста Суми. Станом на 15:30 зросла кількість постраждалих до 99 осіб, з них 11 дітей. Рятувальники продовжують свою роботу на місці ворожого удару. Головна проблема – чи бажає Путін зупинити обстріли? Чим наші партнери та союзники можуть натиснути на кровожерця? Залишайте варіанти в коментарях. Поставте вподобайку цьому випуску та підпишіться. Вам це зробити легко, а нам приємно. Київ, Харків, Дніпропетровщина та Миколаївщина страждали минулої доби від безпілотників. Не встигли отямитися від нічних ударів шахедами, як зранку загроза балістики. Ракети вгатили по Сумах, кількість поранених наближається до сотні, є загиблі. Останні новини звідти та інших регіонів розповім я, Ангеліна Швець. Вітаю вас на каналі Сейчас. Повітряна тривога в Києві за минулу добу оголошувалася тричі і тривала сумарно 4 години. 30 ворожих БПЛА прямували в бік столиці. Працювали наші сили ППО, 19 цілей було знищено. Як повідомили в КМВА, постраждалих та руйнувань внаслідок російських повітряних атак у межах Києва не допущено. Чого не скажеш за регіон. На Київщині, а саме в Фастівському районі, унаслідок ворожої атаки сталося загоряння покрівлі ангару. Пожежа ліквідована. Влучань в об'єкти критичної чи житлової інфраструктури не допущено. Сьогодні знову оголошували повітряну тривогу приблизно о 10-й годині дня. Була загроза балістики. Виявилося, що ворожа ціль прямувала на Суми. В місті чули вибухи, а у небі виднівся стовп диму.
Внаслідок російського удару є багато загиблих, повідомляють виконуючі обов'язки мера Сум та у військовій адміністрації. Влада підтвердила, що повітряну тривогу оголосили не відразу. І, скоріш за все, судячи з інформації від повітряних сил, попередити людей не встигли через те, що балістичні ракети ворог запустив зовсім близько, з Курська. Приліт однієї був зафіксований на камери.
Это Павловска. Ебать. Да.
Удар був не єдиний. Друга ракета влучила в те ж місце. Росіяни показали свою підлість сповна, вдаривши в той момент, коли до місця влучання збігалися рятувальники та небайдужі люди допомогти постраждалим. Удар прийшовся по центру міста, попередньо в тролейбус з людьми. Вже відомо про понад 21 загиблого. Мінімум 83 людини поранено. За інформацією Суспільного, серед них семеро дітей. Ворог атакував цивільну інфраструктуру міста. Пошкоджено житлові та нежитлові будівлі. Розгортається штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Голова Сумської ОВА Володимир Артюх на місці інциденту розповів, ворог ударив двома балістичними ракетами по центру міста Суми. Зараз проводяться ліквідаційно-аварійні роботи, надається допомога пораненим. У цей час на вулиці знаходилося багато людей. Ворог розраховував на найбільше нанесення ураження по людям. Кінець цитати. На місці чутно крики людей, які горять і їх намагаються врятувати. По вулицях розкидані тіла. Люди постраждали просто посеред вулиці, в автівках, громадському транспорті, в будинках. В день вербної неділі, коли на вулицях повно людей і багато хто прямує до церков. На цинічний удар росіян по сумчанам відреагував президент України Володимир Зеленський. Далі його слова. Тільки сволота так може діяти, забираючи життя у звичайних людей. Мої співчуття рідним і близьким. Потрібна жорстка реакція світу, Сполучених Штатів, Європи, усіх у світі, хто хоче закінчення цієї війни і вбивств. Росія хоче саме такого терору і затягує цю війну. Без тиску на агресора мир неможливий. Розмови ще ніколи не зупиняли балістику та авіабомби, наголосив глава держави. А у росіян усе стабільно. Від побєдобєсія до Гатрицалова один крок. Очевидно, що методичка у них змінюється зі швидкістю світла. То нанесли удар по військовому об'єкту, це, напевно, мають на увазі тролейбус з дітьми та вулицю, переповнену людьми. То нафантазували якусь провокацію зі сторони Києва. В Українському центрі протидії дезінформації повідомили, сьогоднішній удар відбувся після зустрічі Путіна та спецпредставника США у Москві.
Подібні терористичні акти Росія завжди використовувала як тиск у будь-яких переговорах. Кількість жертв та постраждалих може змінюватися. Ми будемо повідомляти вам останні подробиці Сум, тож підпишіться, аби не пропустити оновлень. А ми продовжимо Харківщиною. Учора Куп'янськ під щільними ворожими обстрілами близько 18:20 окупанти вдарили кабом по приватному будинку. Внаслідок обстрілу постраждали четверо людей. Попередньо під завалами можуть знаходитися ще троє людей. Згодом надвечір у тому ж місті горіла квартира на 9-му поверсі 9-поверхового житлового будинку на площі 70 метрів квадратних. Крім того, внаслідок обстрілу три каби влучили в землю поблизу села Братениця, з яких два здетонували, один залишився нерозірваним. Також авіаційні бомби летіли на Соснівку, Карасівку та Борову. Сталося влучання в землю БПЛА «Молнія» в місті Ізюм. Там пошкоджено приватний будинок. У Золочеві внаслідок обстрілу FPV-дроном сталося загоряння даху літньої кухні на площі 30 квадратних метрів. А поза межами села Дуванка на відкритій території сьогодні зранку вгатили кілька кабів. Ще один авіаційний наліт стався на Слатине теж зранку. Внаслідок обстрілу постраждали троє чоловіків. Згодом у селі було виявлено КАБ-500, який не здетонував. Пошкоджено 8 приватних домоволодінь. Нападники понад 500 разів атакували мирні населені пункти Запорізької області. Тут Росармія застосовувала БПЛА, РСЗВ та артилерію. Надійшло 7 повідомлень про пошкодження приватних будинків, господарчих споруд та автомобілів. Летіли безпілотники на Нікополь, Марганецьку та Покровську громади. Там пошкоджений п'ятиповерховий житловий будинок. Руйнування є на одному з підприємств. Минулося без постраждалих. Зранку ворог поновив обстріли, вгатив з важкої артилерії по Марганецькій громаді, скерував туди і FPV-дрони. Атаковані населені пункти обстежують фахівці, з'ясовують наслідки, попередньо люди цілі. Тепер про південь. Унаслідок обстрілів Херсонщини минулої доби загинули троє людей, ще семеро дістали поранення. Російські війська атакували 32 населені пункти, пошкоджено багатоповерховий будинок, 11 приватних осель та автомобіль. Про це повідомив начальник ОВА. На Миколаївщині ППО знищила два шахеди. Також противник двічі атакував дронами типу FPV Куцурубську громаду. Постраждалих немає. Російські агресори змінюють тактику обстрілів. У цьому переконані в Інституті вивчення війни. То гатять шахедами з великої висоти, то тримають дрони у великій щільності, аби перенавантажити нашу ППО. Ймовірно, це є частиною зусиль, спрямованих на завдання суттєвої шкоди за допомогою ударних пакетів, подібних до тих, яку росіяни використовували на початку року, а також з метою залякати українське цивільне населення. Крім того, не забуваємо, що упирі продовжують модернізувати ударні безпілотники та ракети. Команда каналу «Сейчас» висловлює співчуття родинам загиблих, пораненим якнайшвидшого одужання. Злочини росіян не будуть забуті.